Доброго дня, шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Це корисне відео стосується питання зміни порядку бронювання військовозобов'язаних працівників після набуття чинності постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року. У вас на екрані витяг із наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного. Такі витяги ми формували до набуття чинності постанови Кабміну. Тобто ми оформляли витяг по додатку третьому, ставили підпис, печатку, давали військовозобов'язаному, і він пред'являв цей витяг уповноваженим особам. Так ми працювали. До речі, зверніть увагу, в цьому документі червоним виділений абзац про те, що ті броні, які станом на 7 травня були чинними, вони автоматично продовжуються на один місяць. Тому витяг із наказу Мінекономіки цей абзац необхідно вписати. Що змінилося? Відповідно до постанови 560 ми не просто повинні забронювати своїх працівників військовозобов'язаних, тобто маючи мобілізаційне завдання або маючи критичну важливість підприємства, але й оформити довідку про відстрочку у центрі комплектування. Давайте перейдемо на цю постанову. Ось пункт 58, що в ньому сказано? Підприємства зобов'язані оформити відстрочку від призову на військову службу по тим працівникам, які заброньовані, тобто заброньовані Мінекономікою, у центрі комплектування та соціальної підтримки на території відповідальності якого вони розміщуються. До територіального центру комплектування подаються документи, зазначені у переліку згідно із п'ятим додатком. Тобто, якщо у нас, ми йдемо зараз на п'ятий додаток, якщо у нас є бронь, наказ Мінекономіки, то ми повинні оформити оцю відстрочку в центрі комплектування, яка буде пред'являтися уповноваженим особам. Відповідно, якщо такої відстрочки, такий документ, довідку про відстрочку не буде надавати наш працівник, то до нього будуть виникати питання. Ось, дивіться, перелік документів, які подаються для отримання відстрочки від призову. Заброньовані, клопотання керівника підприємства і витяг із наказу Мінекономіки про бронювання. Тобто два документа дає підприємство для того в центр комплектування за місцем знаходження підприємства, для того, щоб оформити довідку про відстрочку.
Тобто, ще раз, ми оформили бронь, у нас є витяг із наказу Мінекономіки, ми додаємо до нього клопотання і несемо в ТЦК для того, щоб нам оформили документ, який називається довідка про відстрочку. І ми рухаємося до наступного додатку, як же ж виглядає ця довідка про надання відстрочки. Це наступний, бачите, тут який великий перелік документів по інших питаннях. Додаток 6. Довідка видана про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Дійсна за пред'явлення військово-облікового документа та документа, що посвідчує особу. Тобто, коли нам ТЦК на наших працівників пооформляє ці довідки, то наші працівники пред'являють уповноваженим особам не витяг із наказу Мінекономіки, а довідку ТЦК про те, що у них є відстрочка, і так само військовий обліковий документ і паспорт. Тобто три документа повинно бути в нашого працівника, щоб не було до нього запитань. Ці та інші проблемні питання ми розглянемо на третьому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів із додатковою літературою, який стартує 3 червня. Отож, приєднуйтесь, будемо раді вашій зустрічі.